День поля, який організували і провели вчені Інституту зрошуваного землеробства Національної академії аграрних наук України, зібрав сільгоспвиробників і представників департаментів агропромислового розвитку з усіх регіонів Південної України, а також Запорізької, Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Це другий масштабний захід, який нинішнього року пройшов на базі наукової установи. Він був присвячений інноваційним технологіям вирощування зернових та технічних культур в умовах змін клімату. Особливої уваги вчені приділили підготовці до осінньої посівної нинішнього року.
Год нетрадиционный, как и все года, наверное, в нашем южном регионе, в нашей зоне рискованного земледелия. Каждый год уникальный по-своему, и каждый год для аграриев почему-то так вот получается не совсем простой. На сегодняшний день у нас недостаток влаги в почве, а если сказать точнее, ее практически нету. Поэтому какие культуры подбирать, какие сроки посева, какие сорта, ждать влагу, какими орудиями обрабатывать. Очень много вопросов, и вопросы всегда интересные, и каждый год по-своему уникальный, поэтому эта информация каждый год меняется, она каждый год разная. И кто, как не ученые, ее анализирует, ее мониторит, изучают, и уже выносим свои рекомендации для того, чтобы наши аграрии смогли в условиях этого года как-то приспособиться, для того, чтобы вовремя посеять, вовремя получить всходы, дать культурам все то, что им необходимо на начальном этапе развития. Ну и, конечно же, в конечном итоге, чтобы получить максимальную урожайность, максимальную прибыль, максимальную отдачу от земли.
Інститут зрошуваного землеробства Національної академії аграрних наук України є головною установою з виконання програми наукових досліджень за тематикою «Зрошуване землеробство», а також головною установою Центру наукового забезпечення агропромислового виробництва у Херсонській області.
Степ України і особливо південна його частина – це специфічна територія, і особливо в останні роки вона характеризується зміною клімату, здебільшого підвищенням температури. Тому це зумовлює нам все більше і більше розробляти нові технології, і наука має особливе значення в цьому плані.
Все мы знаем, что мы зона рискового земледелия. Так я хочу пожелать, чтобы наша наука сделала нас зоной гарантированного земледелия. То есть от этого все зависит. А орошение, институт, где мы сейчас находимся, является тем фактором, который 100% гарантирует урожайность.
На демонстраційних полігонах учасникам заходу було презентовано понад 200 нових сортів та гібридів зернових та технічних культур, а також інноваційні елементи розробки технологій вирощування цих культур.
Про сучасні гібриди соняшнику української та зарубіжної селекції, особливості їх вирощування, за якими критеріями варто відбирати сорти та гібриди, їх вирощування в умовах посухи, строки сівби – все це детально доповіли вчені. Як поводиться цариця полів кукурудза на зрошеній суходолі, які сорти та гібриди кращі для поливного і богарного виробництва, вирощування кукурудзи на краплинному зрошенні, а також про інноваційні гібриди кукурудзи селекції Інституту зрошуваного землеробства та інших українських науково-дослідних установ для умов зрошення дізналися учасники Дня поля. Не менш цікавою і корисною стала презентація демонстраційних посівів сої, а це 69 сортів наукових установ структури Академії аграрних наук і 8 сортів іноземної селекції.
В останні роки у нас постійно висіваються демонстраційні полігони, куди ми збираємо кращі сорти вітчизняної та закордонної селекції, демонструємо на дні поля в інституті для виробників, щоб виробники побачили, який сорт підходить для вирощування в умовах зрошення, який сорт не вилягає, стійкий до вилягання, не розтріскується і має великий потенціал. Товаровиробники звернули увагу на скоростиглі сорти, які можна висівати після жнивних посівок. Тому проведення днів полів і закладка демонстраційних полігонів, я думаю, що це великий плюс для всіх товаровиробників не тільки Херсонщини, а загалом всієї України.
Нинішній рік не порадував аграріїв вологою. Через її дефіцит в ґрунті деякі виробники планують відмовитися від сівби озимої пшениці. А вчені застерігають від такого кроку.
В першу чергу не панікувати, тому що такі умови у нас часто бувають на півдні України і часто кажуть, будемо не сіяти озиму пшеницю там, тому що сухо, лучше перенесемо на ярі культури. Але хочу зразу сказати, що основна урожайність, яка робить, це все-таки пшениця в області в нас. І не ярі культури не зможуть дати той рівень урожайності, яка дає пшениця. Від пшениці практично в 2, 2,5, а то в 3 рази більше дає урожайність, ніж ярі культури зернові. Я маю на увазі зернова група колосових культур. Це ячмінь, чи яра пшениця там, чи тритікале яре. Вони найменші. Да, навіть якщо буде сіятися багато проса, теж не можемо вийти на той рівень урожайності. Крім того, все-таки пшениця – це продовольча безпека держави. Тому пшеницю необхідно все-таки сіяти. І, звичайно, є свої технології, в залежності від того, які складаються погодні умови, і складаються які запаси вологи в ґрунті.
Що, коли, як краще сіяти нинішньої осені, а також як і чим краще обробляти землю, порекомендували і показали господарі Дня поля. Кожен з присутніх отримав для себе необхідну і корисну інформацію.
Есть на что посмотреть, что принять для себя информационно. Есть много гибридов и сортов, которые можно сравнить, проанализировать, для нашего региона выбрать. Так что мы довольны всем.
Завершив захід огляд полігонів сорго і проса, а також дослідних ділянок з вивчення особливостей агротехніки цукрових буряків на краплинному зрошенні. В рамках Дня поля відбулася ділова зустріч з представниками канадської компанії Harnows Irrigation, під час якої було досягнуто домовленості щодо підписання меморандуму про тісну співпрацю. А це ще один крок херсонських науковців на шляху до міжнародного співробітництва.